Сьогодні я покажу вам, як зробити спрінклер метод. Це дуже легко і з допомогою нього можна отримати багато грошей. Для цього нам потрібно взяти три Basic спринклера, три Advanced, три Godly і один Master спринклер. Виставляємо їх. Коли виставили всі спринклери, потрібно лівнути на півгодини мінімум. І зараз ми будемо перевіряти, все спрацювало в мене чи ні. Мені дуже хочеться, щоб це спрацювало. І так, це все спрацювало. Не забувайте помітити їх за допомогою Favorite Tool, щоб ніхто їх не міг вкрасти та ви випадково не зібрали. Всім до побачення!